Від імені всього учнівського колективу Нововолинського наукового ліцею Волинської обласної ради вітаю з Днем Матері, з Днем Ангелів, героїнь, нескінченно дивовижних жінок, що виконують свою важливу і гідну роботу, що не має вихідних, відпусток, перерв. З такої роботи неможливо звільнитися, адже це назавжди. Нехай незалежно від віку дитини два, дванадцять, двадцять п'ять, сорок, її місце знаходження, садок, школа, магазин, інше місто або навіть країна, ваше серце завжди залишається спокійним, коханим, люблячим, повним материнської гордості і щастя. Нехай у кожної з вас завжди все виходить, прихильною до вас буде доля. Бажаємо великого родинного щастя, здорових і успішних дітей, радісних звершень у житті та постійного затишку в домі. Ми вас любимо, поважаємо і дуже цінуємо.
День, наче як день, і все так, як завжди. Скільки у світі пісень, що мені дарувала ти, скільки у світі пісень, стільки ж у неба зірок, і кожен шукає свою, і до неї свій робить крок. Так само і я хочу знайти свою. Ця пісня моя про те, що тебе люблю. Мамині очі, мамині очі, у світі лише одні. Мамині очі, мамині очі, щасливі або сумні. Мамині очі, мамині очі, світло мого життя. Мамині очі, ви найдорожчі усього, що маю я. Ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла. День, наче як день, і все так, як завжди. Вже й вечір прийде, і запалить на небі зірки, як перша зійде, я до неї звернусь, щастя Попрошу тобі, ніби в очі твої подивлюсь, так само, як ти, щастя просиш мені, хай щастя знайде кожен, хто хоче знайти. Я знаю, що ти щастя просиш мені, та я за все, що є. Дякую, мамо, тобі. Мамині очі, мамині очі, у світі лише одні. Мамині очі, мамині очі, щасливі або сумні. Мамині очі, мамині очі, світло мого життя. Мамині очі, ви найдорожчі усього, що маю я. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Мамині очі, мамині очі, мамині очі, мамині очі, мамині очі, мамині очі, у світі лише одні. Мамині очі, мамині очі, щасливі або сумні. Мамині очі, мамині очі, світло мого життя. Мамині очі, ви найдорожчі усього, що маю я. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Мамині очі, ви найдорожчі усього, що маю я.
Я біля своєї мами буду завжди маленька.
І як тільки покличе, прибіжу скоренько.
Я, може, трохи пізно став її розуміти.
І не часто дарував на день народження квіти.
І були часи, коли я тижнями їй не дзвонила.
Але тепер, коли вона мене обіймає.
І разом із татком щось про внука питає.
Я з радістю плачу, що маю живих батьків.
Я дякую тобі за те, що я вмію.
І дякую тобі за те, що я розумію.
Ті речі, які не пояснюють навіть в книжках.
Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель.
І я теж десь поряд буду завжди бродити.
Щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках.
Дякуємо, мамо, за те, що є ви, і за те, що є ми.